Катехітика і сімейне консультування. В чому відмінність цих двох напрямків? А, і взагалі, а для чого цим займатися? Здавалося б, якщо люди вже охрестилися і перебувають в е, лоні церковної спільноти, для чого їх катехізувати, для чого їх сімейно консультувати? Справа в тому, що м, справа катехізації – це дуже давня справа е, церковна. І е, це, з одного боку, це така традиція, і, е, і канонічне право, і, і, і взагалі вся дисципліна церкви постійно нагадує про те, що віруючі повинні весь час постійно самовдосконалюватися і самоформуватися, а церква і спільнота е, католицька повинні створювати умови для такого самозростання, для такої формації, самоформації. З іншого боку, в сучасні, в сучасних обставинах, в сучасних спільнотах ми повинні пам'ятати, що е, католики, е, на жаль чи на щастя, перебувають у зовнішньому середовищі, в зовнішньому оточенні, яке дуже часто, чого тут гріха приховувати, е, є вороже налаштоване до католицького способу і життя, і думання. І дуже часто наші віруючі, постаю, перед нашими віруючими постає щоденний виклик. Взаємодіючи з зовнішнім середовищем, католик постійно повинен розв'язувати таке дуже складне рівняння, що він як католик має робити, коли зовнішнє середовище, яке не завжди дружньо налаштоване до нього, висуває нашому вірному. Практично всі слухачі виходять після трирічного курсу підготовки в катехітичному центрі з двома базовими досягненнями чи, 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 чи осягненнями. Перше, перше, з чим вони виходять? Вони виходять, по-перше, з дуже, на мій погляд, з дуже доброю а, методологічною духовною формацією в дусі, власне, домініканської традиції. Оце перший блок, що отримують слухачі тут, свій вишкіл, свій вишкіл. Одночасно вони отримують інтелектуальний багаж і набір методичних знань, вмінь і навичок, які можуть їм стати в нагоді, коли вони прийдуть до парафії. Тобто оцей досвід, про який йшлося в першому блоці, тепер у них місія Оцей томізм як методо-, як методологію, як, не як духовну традицію, а власне, хоча в деяких моментах і як духовну традицію, але важливо, що і методологічну традицію, вони мають принести в свої спільноти і передати її далі вже своїм співбратам і спів-, співсестрам по спільноті. Таким чином, виходячи з навчально-катехітичного центру, другим блоком вони отримують те, що в канонічному праві називається мунус, тобто місію поширювати доктрину католицької церкви, чи то в рамках катехізації, чи то в рамках сімейного консультування вже в своїх спільнотах. От на цьому тлі, коли я бачу завзяття і, і, і натхнення своїх студентів, мені навіть важко сказати, чого я їм хочу побажати. Тривати, от просто, да, є класичне католицьке, католицьке гасло, заклик, да, тривайте. От всім колишнім нашим студентам земний уклін, тривайте. А якщо е, хтось хоче, от після того, що ви почули, <laughs> почати тривати, <laughs> так, чи, чи удосконалити своє тривання, то, я думаю, ласкаво просимо до навчально-катехітичного центру «Дерево життя».